В GT Line ще є. GT Line, от такий пижик. Каже, типа, нормальна ціна на нього 15, ну каже, ну тобі, каже, тобі, от чисто тобі, каже, віддам за 14. От він тут малював, от 14, от 15, щоб ви навіть і не сумнівалися. От такий варіант в GT Line є. Лінзи, леди, колеса. От такий салон. От все чотенько. Кнопки як в самолётах. Кашемірова обшивка. GT Line. От, є ще як варіант один, 14 тисяч. Зараз може другий буде оцей Audi, а потім ще оця. Ні, це реально хороша ціна. Там на тому базарі я питав, то 15 500 в GT, ні, 16 200 в GT Line був. А звичайний без GT Line 15 500 казав. А цей, каже, за 14 віддає.